Спочатку на майданчик палацу спорту «Фотоприлад» вийшли «Вектра» та «Епіцентр». Вони посідали відповідно третє та четверте місця. «Вектра» випереджала суперників на одне очко і в разі успіху зберігала шанси поборотися навіть за друге місце. Саме футболісти цієї команди відкрили рахунок. І хоча суперник відновив рівновагу, «Вектра» знову вийшла вперед. Але на перерву суперники пішли за нічийного рахунку 3-3. А на початку другого тайму «Епіцентр» забив четвертий м'яч і утримав переможний рахунок до фінального свистка, незважаючи на всі намагання суперників. Цікавим та безкомпромісним виявився і поєдинок першої та другої команд – «Азоту» та «Арсеналу». Футболісти «Арсеналу» досить швидко забили два м'ячі, причому другий гол в активі відомого гравця Олександра Агаріна. А в складі «Азоту» виділявся майстер футзалу Сергій Усаковський, який до перерви двічі вразив ворота суперника. А головні події у матчі розгорнулися після перерви. Лідер турніру «Азот» у підсумку довів свою перевагу, вигравши з рахунком 6-4. Таким чином, «Азот» уже на 6 очок випереджає «Арсенал», і такий відрив фактично забезпечив йому перемогу в чемпіонаті. А до арсеналівців упритул наблизився «Епіцентр». Не втратили шанси на медалі «Вектра», Черкаси Хліб та Гуляйполе. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.